Казка про добро. Їжачок Буль та чарівна черешня. Послухайте, малята. Якось раз їжачок Буль вирішив погуляти по своєму лісу. Він виявив, що ще не бував у багатьох цікавих місцях, не бачив яблучні вишневі сади на півдні, не бував в березовому гаю. Тому зібрав в рюкзак невеликий запас їжі, воду і відправився гуляти, пізнаючи рідний і улюблений ліс. Їжачок ішов дуже довго і нарешті відійшов від будинку дуже далеко. На шляху він зустрічав багато знайомих і друзів. Вони обмінювалися люб'язностями, тиснули один одному руки або цілувалися в щічку. Але потім знайомі обличчя почали змінюватися на незнайомі. Далеко від дому їжачок не знав жодного мешканця чарівного лісу. Здавалося, що його казка про добро закінчилася і перетворилася в зло. Адже їжакові ніхто не посміхався, ніхто не вітався з ним, все просто проходили повз, іноді навіть штовхалися. Я не думав, що тут в вишневих садах всі такі грубі і злі. Тут немає любові, тут ніхто не посміхається. Подумав їжачок про себе і теж почав злитись і штовхатись, щоб пролізти ближче до вишневого дерева. Почав грубити, щоб його пропустили понюхати квітучі тюльпани. Буль навіть голки свої розставив, захищаючись від злих жителів вишневого саду. Довго їжачок гуляв, поки не втомився, і не сів біля красивої черешні. «Яка красива черешня!» – промовив він. «Привіт, їжачок! Як тебе звати?» – раптово відповіло дерево. «Мене звуть Буль, я вперше в ваших садах. Сподобалися тобі наші сади?» «Ні, втім самі дерева й квіти, природа й доріжки дуже красиві, але всі мешканці вашого району дуже злі. Наш ліс нібито казка про добро і зло, і ваш вишневий сад – це повна протилежність нашому сосновому бору». «Я теж зла?» – промовила черешня. «Ні, ти, здається, виключення з правил». Черешня засміялася і дещо вигадала, адже вона була не тільки дуже красивою, але як справжня жінка ще й дуже мудрою. Візьми чарівних ягід черешні, як тільки ти даси ягоду будь-якого звіра, він з злого відразу ж перетвориться в доброго. Їжачок взяв 10 ягід і пішов перевіряти на ділі слова дерева. Черешня була дуже красивою, соковитою і пахла солодкістю. Буль і сам дуже хотів її спробувати, але раптом він з доброго перетвориться в злого їжачка. Тому він чесно ніс ягоду у себе на спині і хотів якнайшвидше перетворити злих тварин в добрих.
Нарешті він побачив зайчика з довгими вухами і коротким хвостиком. Зайчик сидів на лавочці і читав книгу, не звертаючи увагу ні на кого. «Хочеш черешні?» – запитав їжачок. Зайчик, почувши питання, здивувався, а після простягнув лапки. Їжачок дав зайчику черешню, той спробував чарівну ягоду і тут же посміхнувся. «Спасибі тобі, їжачок, як звуть то тебе?» «Буль». «Давай дружити, Буль, у мене тут є вишневий компот, хочеш?» Вони ще трохи поговорили, і їжачок відправився далі. Виявляється, чарівні черешні дійсно працювали. Наступним Буль зустрів вовка. Він ремонтував альтанку, прибиваючи до неї дошки цвяхами. Вовк дуже втомився, зголоднів і витирав зі свого чола струмки поту. «Добрий день, вовче, чи не бажаєш покуштувати черешні?» – запитав їжачок. Вовк взяв ягідку, з'їв і посміхнувся. «Який милий їжачок, спасибі тобі!» Так їжачок перетворив добряка ще й вовка. Вони подружилися, поговорили один з одним і навіть домовилися про те, що вовк прийде до їжака в гості. Наступним на шляху Буля зустрівся ведмідь. Потім двох єнотів і хробака, мишок і борсука. Їжачок перетворив кожного звіра в добряка і змусив посміхатися. У відповідь його пригощали березовим соком, морквою і смачним печивом. А борсук навіть подарував баночку варення. Буль був задоволений собою. Коли у нього залишилася одна черешня, він був дуже втомленим, присів на лавочку і почав милуватися ягідкою. Червона, красива, соковита і, напевно, неймовірно смачна. Як же хотілося з'їсти її прямо зараз. Буль не втримався і відправив черешню собі в рот. Ягодка виявилася неймовірно приємною на смак. Від насолод їжачок навіть закрив очі. А коли все проковтнув і виплюнув кісточку, він раптом злякався. Раптом тепер він стане злим. Буль помчав до чарівного дерева, щоб воно зняло з нього закляття. «Черешенька, я з'їв одну з твоїх ягід, я відчуваю, як перетворююся на злого їжака. Рятуй!» Черешня розреготалася. «Ти не можеш перетворитися в злого їжака. Твоє добро у тебе в серці, а ягоди насправді звичайні і зовсім не чарівні». Але а як же ті звірі, які зустрічалися на моєму шляху? Я давав їм ягоди, і вони починали посміхатися.
Тому що всі відповідають добром на добро. Коли ти приходиш в незнайоме місце, то тобі здається, що там тебе ніхто не любить, адже там нікого ти не знаєш. Перетворити всіх на добрих дуже просто. Потрібно просто посміхнутися, і тоді тобі посміхнуться у відповідь. Ти пригощав всіх смачними ягодами, і, звичайно, тобі всі посміхалися з вдячністю за твоє добро. Їжачок почухав потилицю. Ось як все просто. Він подякував красиву мудру черешню і відправився додому. Тепер у вишневому лісі йому не здавалися всі злими. Він посміхався і вітався з незнайомцями, а йому посміхалися у відповідь. На цьому казка про добро коротка і повчальна закінчилась. Солодких вам снів і смачної черешні, малята! Кінець!